Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO, і я вас запрошую вглибитися в тему бджільництво не просто так. Адже якщо ви сюди зайшли, ви є небайдужі до бджільництва, до самих бджіл і продуктів бджільництва. А щоб вони були, ті продукти бджільництва, щоб були ваші бджоли здорові, працювали добре, то потрібно над ними нагляд. А весною, звісно, є потреба в тому, щоб переглянути, зробити ревізію. І хто використовує свій час правильно, тобто пасіка вже є оглянута, де є потреба в тому, щоб додати корма, де є потреба якісь рамки забрати чи щось додати, оглянувши бджіл, чи є належні матки працюють, чи є вже розплід, чи його немає, як себе поводить бджола, то все це залежить від пасічника, який це все може зробити під час ревізії. І хто використовує цей час, той є молодець. Як говориться, не спить на печі. Адже зараз в багатьох регіонах вже снігу нападало, не дивлячись на березень, а той, майже перша декада березня, будемо так казати. В багатьох місцях, так як от у мене, сніг падає, мокрий сніг. Ну і, звісно, і це нас не звільняє від відповідальності над тими бджолами, які ми маємо. І, звісно, так як рання фактично весна, ранній обліт бджіл був, бджола готовиться якби до стабільного розвитку. Ну, не дивлячись на погоду, вже її не зупинить, бо ті декілька днів негоди, вони <laughs> погоди не строять, ось так скажу. Тому то у багатьох регіонах ще й зараз тепло. До речі, обножку пасічники збирають, а дехто підготовлює, підгодовує бджіл для виведення маток, для відправки пакетів, продажі пакетів. Ну таке ж є, адже квітень місяць, і я, наскільки знаю, вже то є. І я вам скажу так, по здоровій бджолі. Запам'ятайте, навіть ті початківці, і навіть ті знаючі люди, завжди бджолопакетом, коли йде 3 чи 4 рамки розплоду з тієї чи іншої пасіки, то в основному кліщ знаходиться там. Адже оте декілька рамок розплоду, які залишаються, і з кліщом, наприклад, то не так проблематично, адже пакетом іде кліщ туди чи в іншу зону. І як би не було пізніше у вашій місцевості, який би нестабільний був би у вас трутневий фон. Ну, якщо у вас під'їжджає до сусіда пакети, якщо сусіди скуплюють пасіку, знаєте, 3-4 неділі і на вашій пасіці навіть той гетерозисний кліщ буде розвиватися. Через що треба глядіти, через що сьогодні є запити на те, щоб нам працювати там, трутневі рамки ставити і вирізати трутневий розплід. Ну і багато є методок. Один із них — це кислоти. Мурашина кислота, за тропілеза то я й мовчу, хоча в нас його ще тут, ну, якби не видно, щоб він був. Крім мурашиною, щавелова кислота, звісно, теж використовують. Тауфлавелінат, флуметрин, амітраз. Ви думаєте, я не дивлюсь в інтернеті? Час від часу саме тає приходить і показується. Подивіться, і для всіх так запрошують, що тая методика краща, тая, тая, тая. Щось не злюбили пасічники амітраза, бо зараз буде, якщо зараз обробити, то буде слабенька бджола. А пропонують беріть тауфлавелінатом і іншими методами печіть тую бджолу, щоб кліщ упав. Ну яка різниця? Питання, коли оброблять і для чого. Тому от я вам пропоную для того, як я, якби, ну, щадящий метод, не ходячи не димпушками, не ходячи там, проливаючи бджіл, хоч і це є можливе, і ніхто вам по рукам не дасть, адже то є ваше. Тож, з своєї сторони, я пішов іншим методом. Спірт, амітраз або кіназ, або в кого що, 12,5%. Колотите і пурхаємо по 1 мілілітрі, що й далі я вам у відео покажу. Але скажу так, проблема в чому? Не в тому, щоб сьогодні чи потрібно, чи не потрібно обробити цю пасіку від кліща. Адже скажете, та вона слабенька, та бджола ще з зими. Ну скажіть, хлопці і дівчата, якщо ви цілу осінь бомбили того кліща різними методиками своїми і різною хімією, да ще й зимою там теж заливали, і там із щавелькою, і не тільки. Ну якщо я на осінь декілька разів обробив, і після останньої обробіток був, бджола була без кліща, то я маю право, наприклад, по весні ту саму бджолу один раз обробити таким методом, як ви зараз побачите. Звісно, маю. Це буде навіть менше, ніж те, що ви за осінь і за зиму наклеїли туди бджолам.
Тож в подальшому, я думаю, ви зрозумієте, для чого я то кажу. Зараз, наприклад, наперед скажу, я обробив, і питання в тому, що в дослідних сім'ях кліща майже не було. Там, якщо в одній випало декілька кліщів, а в основному чистота, то це означає, що пасіка чиста. І враховуючи по окрузі, що більшості бджіл немає, я знаю, що в подальшому вже молоде покоління буде без кліща. Тож до тих пір, поки якась, ну, грубо кажучи, в лапках біда не подвезе под вашого носа своїх бджіл, не поставить, будь то на якийсь ріпак чи де, що не узгоджено, не домовляючися один з одним. Ну, от така характеристика є людей. Пруть і все, не дивляться, що в тебе є пасіка, под носа можуть поставити, бо головне медозбор є. Ось тоді будуть проблеми, якщо в його чи в них, чи в кого там не є необроблені бджоли. А зараз поки бджола буде чиста до того, а якщо розвинеться, то потім і розвиток і друге покоління бджіл буде добре, і не буде безкрилок, не буде того, що будуть сидіти, і бджола та й буде чахнуть і чахнуть. Ваше право і в подальшому, чи то кислотами, чи то димпушками лупить, чи там іншими якимись препаратами хімічними. А то виходить так, бджола слабенька, а після шукають якісь методики, щоб залити, щоб дати якісь хімічні елементи, щоб сім'я росла. Здорова сім'я, вона завжди буде рости при природньому взятку, при природньому принесенню пилку, тобто хліб бджоли не буде. Ну, в крайньому, якщо бджола здорова, то ви якісь будете давати стимулювальну підкормку, вона також буде рости, але головне, як бджола від природи, так і те, що вона бере від природи, від того вона і росте. Але ріст неї є там чи сям, різні є регіони і по-різному розвивається і пристосовується бджола по-різному. Тому, друзі, пропоную вам подивитися, а для вас самим зробити якби рішення, поступать так чи не поступать, слухать кого чи ні. Ви маєте перевірити себе. Якщо ви з осені нормально все зробили, то по весні ви можете тестово зробити декілька сімей і побачити, чи потрібно то робити чи ні. Ну, звісно, не брати якусь мензурку, яка на рамці дві бджоли, де є її проливати, чи є її дмухать туди щось, а зробити, відповідно, хоча б 10, ну, я, наприклад, роблю приблизно 5-10% від всієї пасіки. Зробив, глянув, і я знаю, що в подальшому мені робити. Потреба є в тому чи ні. То що ж, гайда до продовження. Повторюємо рецепт. Кенас, тактик, амітраз, є різні назви. 100 грам спирту.
5 кубиків оцеї штуки кіназу або амітразу, як називається. Заливаєте сюди спирт, розбавляєте із кіназом і прокачувати так, щоб, нажавши, у вас ішов 1 мл. Тобто це рецепт на 100 бджолородин. Коли було питання якось раніше, обробляєте меншу кількість рамок або силу сім'ї, зменшуєте качок, можете зробити менше. Але методика обробки взагалі легенька, скорочує час обробки і, звісно, що не потрібно води, не потрібно бавитися, а на таке, ну, дивіться самі, значиться, один качок, спирт випаровується, що там залишається? Амітраз. Ось і все. Продовжуємо. Закриваємо. І так, хлопці, важливість в тому, що пасіка зараз обробляється не повністю, а всього-навсього взяв я для прикладу 5 бджолородин, яких ви бачили, які не слабачки. І теоретично може щось більше сили сім'ї залишиться з осені. А коли воно, звісно, залишається, то воно себе покаже зараз по кліщу. Після того будемо дивитися, що до чого. І, звісно, коли ви це діло робите, то бажано якогось листочка паперу під низ підложити, щоб побачити, що там відбувається через декілька годин у тих чи інших бджолородинах. Так що так, контроль, і якщо є проблема, можете спокійно обробляти, дотримуючись технології обробки і правил безпеки при обробці бджіл.